Вітаю вас! Хочу зараз трошки побути з вами і для вас, і для цього запропоную вам сісти зручно, розслабитися, відчути опору під ногами, відчути, як ви сидите на стільці, можете опертися на спинку крісла. І ми з вами перенесемося в той момент, коли ми ще були дітьми. Бо, власне, ця практика, яку я зараз вам пропоную, вона схожа на той такий період дитинства, коли ми не думаємо про те, що буде там через годину чи через дві. Ми не спішимо думками в те, що буде завтра, післязавтра, через тиждень. Ми не надто переймаємося тим, що у нас, до прикладу, не склалося, чи не вийшло, чи які у нас були тривожні події, невдачі там місяць тому, чи тиждень тому, чи вчора. Ми просто вміємо бути в моменті тут і зараз. Не думати, а просто спостерігати. Спостерігати за листочком на дереві, спостерігати за котиком, який ходить туди-сюди, спостерігати за пташками, за квітами. І нам не сумно самим. Можливо, це, знаєте, не зовсім такий вдалий приклад періоду цього дитя, коли діти зараз ростуть так, тому що часто зараз дітям сумно, і вони шукають там телефони мобільні, і ще щось, і ще щось. Але коли більшість, ну, хто мого віку, там, чи трошки старший, молодший, то ви точно добре пам'ятаєте той період, коли нам не було сумно, і коли ми не надто переймалися якимись думками, ми просто були. Це так, знаєте, як їхати в автомобілі, і в тебе є тільки дві передачі, всього дві передачі. Одна називається «бути», а друга «спостерігати». От уявіть собі, що ви зараз за кермом автомобіля. У вас є кермо в руках, і у вас є всього дві передачі. І ви по черзі ногами натискаєте то на одну, то на іншу. Одна – бути, бути в моменті тут і зараз. Дихати разом з тим. І друга – спостерігати. Я як водій їду і дивлюся наліво, направо, прямо, дивлюся в скло заднього виду, так? І в мене нема часу думати про щось, я просто зосереджена чи зосереджений на дорозі. Спробуйте, це така дуже-дуже гарна практика, Я пропоную це в групових заняттях вже давно, багато років, на тренінгах, наприклад. Так? Останніми роками ця техніка з'явилася ну, як техніка mindfulness. Так? Немає значення, як вона називається, як ми її назвемо. Важливо практикувати і бути. Отже, бути і спостерігати, зосередитись тільки на своєму диханні. Так ми можемо допомогти своїй нервовій системі переключитися від думок, зупинити цей потік думок, особливо для тих, хто часто крутить різні варіанти розвитку подій, прислухається там до свого тіла, до своїх думок. До тіла треба прислухатися, але прислухатися так, знаєте, з користю, не зі шкодою собі. Тобто, якщо, до прикладу, зараз є якась тривога, то де ця тривога в моєму тілі, до прикладу, де вона розміщена? Якщо вона десь тут, окей, наприклад, в грудній клітці, так, то я просто сиджу, спостерігаю, дозволяю цій тривозі бути, але я дихаю. І тоді спостерігаю, що буде відбуватися з моєю тривогою. Я не тримаю її весь час в полі свого зору, в своїх думках. Я просто її відпускаю і дихаю. І через деякий час, до прикладу, через 3 хвилини, через 5, візьміть собі невеличкий відрізок часу, 3-5 хвилин. Зможете 10-15, супер бінго. Але для початку, а можливо навіть на постійно, візьміть собі такий спосіб. Раз у день дати собі можливість таку просто подихати і просто поспостерігати за тим, що відбувається, дивуватися, спостерігати і не спішити. Так? Вміти чути себе і бути в цьому моменті з бажанням добра собі і іншим. І тоді спостерігайте, власне, за собою, як буде змінюватися ваш стан. Бо коли ми навіть на декілька хвилин даємо уваги собі, даємо турботи про своє тіло, про дихання, то наш стан все рівно стає інакший. Отже, не засуджувати себе, бажати добра і спостерігати.